Зупинити поширення нового типу грипу надзвичайно непросте завдання. Кабінет міністрів України, зокрема, виділив 50 мільйонів гривень на боротьбу з поширенням хвороби на території України. Гроші будуть направлені на закупку дезінфікуючих засобів та діагностичних тестових систем. Міністр охорони здоров'я України Василь Князевич заявляє, що державні органи можуть гарантувати протидію свинячому грипу і закликає, як і президент Обама у США, бути пильними і не створювати паніки. Як саме поширюється вірус та що роблять інші уряди світу, аби зупинити його, розповість Зорислав Байдюк.
Один зі шляхів розповсюдження вірусу є звичайне людське чхання. Аби захворіти, не обов'язково перебувати поряд з хворим. Коли людина чхає, у залежності від вологості повітря, мікроби можуть розповсюджуватися зі швидкістю у 150 км на годину на відстань до 50 метрів. Чим сухіше повітря, тим далі розповсюджується вірус.
If the infected person, the sick person, is gone a long time, 20 minutes, we can still walk by, breathe in, and get infected.
Навіть якщо інфікована людина вже давно пішла, ми можемо пройти через це місце через 20 хвилин і заразитися.
Експерти рекомендують часто мити руки. Маски, які можна побачити на мешканцях уражених регіонів, за словами спеціалістів, захищають лише частково.
Nothing's 100% protected, even these big, thick ones that we wear in the hospital,
Ніщо не захищає на 100%, навіть товсті маски, які ми використовуємо в лікарнях.
За словами експертів, маски ефективні лише перші кілька годин. Згодом вони перетворюються на накопичувачів бактерій.
because they do get saturated after a while and the protection gets less over time.
Вони стають вологими, і ефективність захисту значно спадає.
Тож перед урядами світу стоїть надзвичайно складне завдання – запобігти швидкому розповсюдженню вірусу і одночасно уникнути паніки. Головна увага з виявлення інфікованих приділяється перепускним пунктам на кордонах та в аеропортах. Американські митники на кордоні з Мексикою визначають людей, які виглядають хворими, і проводять додаткову перевірку. Тим часом американські лікарі намагаються перевіряти всіх, хто звертається до них з підозрою на грип. Люди з ознаками застуди цікавляться, чи приймати протигрипний препарат Таміфлу, який вже став дефіцитом.
We are only recommending Tamiflu if you're severely ill and require hospitalization.
Ми рекомендуємо Таміфлу лише якщо ви важко хворі і потребуєте госпіталізації.
Лікарі радять не зловживати ліками без крайньої потреби, адже більшість людей, які до них звертаються, насправді мають звичайну застуду чи алергію. Зорислав Байдюк, Голос Америки.